Аліна вийшла з під'їзду, щільно закривши за собою двері, і швидким кроком попрямувала до автомобіля, що стояв трохи далі на парковці. Її підбори голосно відлунювали на асфальтованому тротуарі, ритмічно стукаючи, ніби підкреслюючи її рішучість. Вона поспішала, перестрибуючи через калюжі та бордюри, намагаючись не озиратися. Серце калатало, та вона твердо знала, повертатися не можна. Але раптом за спиною пролунав знайомий голос. Чоловік, якого вона намагалася залишити в минулому, вибіг слідом, не бажаючи відпускати її так легко. Роман швидко наздогнав її, схопивши за передпліччя. Його хватка була міцною, і Аліна мимоволі скрикнула від несподіванки та болю. Чоловік трохи послабив тиск, але не відпустив її руку. «Аліно, ну припини, навіщо ти так?» – промовив він, намагаючись звучати ніжно і майже благально. Його голос був м'яким, навіть лагідним, але в ньому відчувалася наполегливість, яка дратувала більше за саму ситуацію. Аліна втупилася в його очі, які тепер здавалися їй холодними, безжиттєвими, майже скляними. Вона ніколи не звикне до цих нових лінз, та й узагалі не хотіла більше бачити цього чоловіка. Вона смикнула руку, намагаючись вирватися, але марно. Роман тримав її так, ніби від цього залежало його життя. Він продовжував говорити, нахиляючись трохи ближче. «Аліно, не будь дурною. Нам було так добре разом. Навіщо ти все руйнуєш? Куди ти без мене? Хто ще тебе так любитиме? Ти потрібна мені, і цього має бути достатньо». Його слова лунали як порожній звук. Вони більше не мали жодного значення для Аліни. Її терпіння вичерпалося. «Відпусти мене, або я закричу», – різко відрізала вона, дивлячись йому прямо в очі. «І як ти взагалі смієш мене називати дурною? Ти ж одружений». Її слова пролунали, мов ляпас. На мить Роман завмер, розгублений від несподіванки. Цим Аліна і скористалася, різко висмикнула руку та відступила на кілька кроків назад, створивши між ними безпечну відстань. Вона не мала наміру більше підпускати його до себе. Аліна стояла мовчки, дивлячись на чоловіка, який досі не міг оговтатися. Вона сказала все, що хотіла. Достатньо. Її досі переповнювали емоції. Образа, злість, розчарування. Ще кілька хвилин тому вона дізналася правду, яка перевернула її світ.
Два роки брехні, два роки обману. А тепер він стояв перед нею, намагаючись втримати те, що вже давно було втрачено. Не стримуючи більше сліз, Аліна махнула на нього рукою, розвернулася і пішла до своєї машини. Вона чула, як Роман залишився стояти позаду, дивлячись їй услід, але їй було байдуже. Вона більше не хотіла нічого знати про нього. Вона зрозуміла головне – коли кохають по-справжньому, так не вчиняють. Вона виїхала з двору, де була квартира Романа, різко звернула і поїхала до центру. Її всю трясло від почутого. Ще трохи, і вона просто не змогла б утримувати авто на дорозі. Аліна зупинила машину і вийшла напроти секонд-хенду. Краще вона дійде пішки до кафе, де працювала її подруга. «Дівчино, у нас новий асортимент. Заходьте», – промовила жінка, зазиваючи в магазин. Сама не знаючи чому, але Аліна зайшла. Вона ніколи не заходила в такі магазини, але чомусь цього разу зробила крок вперед. Людей було чимало, усі щось перебирали, копалися в речах. Аліна зняла укорочений піджак, який виглядав як новий, гарненький, світлопісочний, з білосніжним мереживом. Вона навіть не одразу зрозуміла, що це речі з секонд-хенду. Підійшовши до касира, оплатила покупку і поклала її в сумку. Вона навіть не стала міряти цей піджак. Якщо не подумала, зайшовши в магазин, то тепер хай розплачується за свою необачливість. Аліна проскочила між магазинів і вийшла якраз до кафе. Вона увійшла, її тут же зустріла подруга, яка працювала тут адміністраторкою. Вона відвела її за столик, зняла табличку «Зарезервовано» і сіла сама поруч. Потім покликала офіціантку, і вони обидві зробили замовлення. «Ти чого така сполошена? Ти як подзвонила, я одразу столик зайняла», – сказала Інна. Вона прийняла напої від офіціантки і одразу ж знову включилася в розмову. «Я ж одразу попередила тебе, що такий вільним бути не може. Це як неписане правило. Якщо чоловік гарний, забезпечений і щедрий, він однозначно одружений. А ти вуха розвісила, сама собі локшину повісила і радієш. От ти молодець, звісно, нічого не скажеш», – дивувалася подруга. Вона говорила, потягуючи коктейль, і не давала подрузі навіть слова вставити на своє виправдання. Звісно, його це не виправдовує, але все ж... Інно, ти не розумієш весь жах ситуації, що склалася. Це ж не він мені сказав, не я в його паспорті побачила. Мені зателефонувала його дружина і сказала, мовляв, залиш мого чоловіка в спокої. Я йому кажу, а він сміється і каже, і що?
Я була в такому подиві, мене досі трусить. У нього там, виявляється, дружина, двоє доньок, а він мене за ніс два роки водив. Тепер вже не знаю, чи одна я в нього була така. Таке, як відомо, не лікується. Ще кричав на мене, що дурна, якщо вирішила розірвати стосунки. Каже, що я нікому не потрібна буду, а з ним, мовляв, як за кам'яною стіною. Ага, за чужим парканом. Аліна так обурювалася, що їй навіть стало легше. Вона заплющила очі, видихнула і подивилася на подругу. Я його так люблю, Інно, але я ніколи собі не дозволю бути з одруженим чоловіком. І з родини я його теж забирати не збираюся. Я просто не знаю, що робити. Та дурненька ти. Чоловіки – це просто одна з численних складових нашого життя. Маленький шматочок пирога зі смачною начинкою. Забудь, що там нам мама і бабусі розповідали. Є чоловік – добре, а немає – так ще краще. Ну і на біса він тобі здався. Він навіть свій інструмент у штанях утримати не в змозі, як тварина. Забудь, у тебе є чудова робота, хобі, мрія зрештою. Ось цим і займайся, сказала подруга, широко посміхаючись. Ось подивися на мене. Подружки на мене дивляться і скиглять. Ой, Інна така нещасна, чоловіка немає. А самі з дому вийти бояться, щоб прочухана від чоловіка не отримати. А я вільна і гарна, у мене є свій бізнес, чудова квартира в центрі, машина, я відпочивати їжджу щосезону за кордон. Та все що завгодно. А вийшла б я заміж, сиділа б удома зайнята підгузками, з посмішкою сказала Інна. Аліна уважно слухала подругу, хоча навряд чи могла їй суперечити, адже в її розумінні подруга мала рацію. Інна і справді була самодостатньою. Через вогонь і воду пройшла, щоб відкрити свою справу. Вона відкривала кафе за кафе, залишалася керівницею, а потім делегувала обов'язки і їхала на нове місце. Аліна захоплювалася завзятістю подруги і силою її характеру. Вона ніколи не була такою, та й навряд чи буде. Мабуть, Роман мав рацію, вона і справді була ніким без нього. Дівчина одразу засумувала. Ідучи від подруги, вона відчула себе такою самотньою, такою нещасною. Аліна пройшлася до машини, доїхала до будинку і вийшла. Вона оглянула звичний дворик і зайшла в під'їзд. Усе було однаково. Ті самі чотири кроки сходами, те саме клацання кнопки ліфта, той самий гул відчинення дверей, ті самі три повороти ключа в замку. Вона увійшла в свою маленьку квартиру, в якій тепер бувала нечасто. Більшу частину часу вона жила у Романа, а він лише користувався нею. Аліна кинула сумку, зняла туфлі, і її ноги миттєво відчули розслаблення та біль. Вона витягла речі з сумки і одразу ж натрапила на піджак.
Подивившись із тугою на нього, вона його поміряла і покрутилася біля дзеркала. Не те, щоб він їй дуже подобався, піджак як піджак, ніякого особливого захоплення. Вона все крутилася біля дзеркала, сунула руки в кишені, пальці намацали щось шурхотливе. Вона витягла записку і почала її читати. «Проводьте мене в останню подорож у цьому піджаку». За лічені секунди вона вистрибнула з піджака і відкинула його вбік. Невже це річ покійного? Невже вона натягнула на себе по необачності річ померлої людини? Дівчина, яка все ще не прийшла до тями, стояла і тримала в руках записку. Через кілька хвилин здивування минуло, і вона змогла хоч трохи спокійно поміркувати. Вона крутила записку в руках і раптом помітила, що на аркуші видавлений номер, ніби хтось зверху писав, сильно тиснучи ручкою. Вона придивилася, але цифри було важко розібрати. Дівчина ретельно перебирала варіанти. Одну цифру вона ніяк не могла ідентифікувати. Вийшло два номери, кожен відрізнявся однією цифрою. Вона зателефонувала спочатку за одним номером, але той не обслуговувався. Поки йшли гудки, викликаючи другий номер, вона так і не приготувала промову. «Доброго дня, вибачте, що турбую. Я тут купила піджак у секонд-хенді, і там лежала записка з написом «Проводьте мене в останню подорож у цьому піджаку». Тут номер телефону відбився, почала вона і тут зрозуміла, що їй більше нічого сказати. Все ще перебуваючи в подиві, вона не зрозуміла сама, навіщо телефонувала. «Скажіть мені свою адресу, будь ласка, мені потрібно його побачити», сказав чоловік схвильованим голосом. Аліна назвала адресу і одразу ж про це пошкодувала. А що, якщо це якийсь ненормальний? Вона стільки помилок зробила за цей день, що навіть від самої себе не очікувала. Вона просиділа на підвіконні майже годину, перш ніж під під'їздом зупинився незнайомий автомобіль. Аліна здригнулася, схопила піджак і вийшла на вулицю. Чоловік, не вимовивши жодного слова, взяв його з рук дівчини так дбайливо, що її серце забилося швидше. Він мовчки витягнув із кишені пачку купюр і поклав у її розгублені долоні. Потім сів у машину й поїхав, залишивши Аліну стояти посеред двору спантеличену й ошелешену. «Аліно, а хто це такий гарний до тебе приїжджав?» – пролунав голос сусідки Люсі з вікна. «Не знаю, тітко Люсю». «Ой, тітко Люсю, я сьогодні стільки дурниць наробила, скільки люди за рік не роблять», – вигукнула Аліна, розводячи руками. На те вона й молодість, що помилки робити. Йди додому, он гроза насувається, мовила сусідка, киваючи в бік темних хмар. Аліна підняла погляд у небо, де скупчувалися важкі грозові хмари, що рясніли блискавками. Вона зітхнула і повернулася до своєї квартири. Посидівши на дивані, вона задумалася над подіями, які приніс їй цей насичений день.
Вона розлучилася з Романом, купила піджак на емоціях, вислухала моралі від Інни, отримала несподівану суму грошей, і все це за один день. Почуття переповнювали її, голова йшла обертом. Щоб не наробити ще більше дурниць, Аліна прийняла душ і лягла спати. Ранок почався з гучного стуку в двері. Ще сонна вона натягнула халат і підійшла до дверей. Подивившись у вічко, побачила того самого чоловіка, що забрав піджак. Високий, плечистий, із глибоким поглядом і спокійною посмішкою. Він тримав у руках гарно упакований торт. Аліна здивовано відчинила двері і запросила його зайти. Він увійшов на кухню, поставив торт на стіл і, мов старий знайомий, увімкнув чайник. Поки вода закипала, вони почали знайомитись. Цей піджак, не знаю, яким дивом ви знайшли мій номер, але це стало для мене уроком на все життя, сказав він, коли розмова перейшла на особисте. Це був піджак моєї мами. Вона завжди говорила, щоб я віддав її речі тим, хто потребує. Вона померла півроку тому. Я вибрав для неї її улюблений сірий костюм із вишивкою. Потім було прощання, і я думав, що це кінець. Оплакавши її, я передав її речі в благодійний фонд, але, схоже, вони потрапили до секонд-хенду. Він опустив очі, в його голосі відчувався біль. Вибачте за мою різкість біля машини, просто боляче усвідомлювати, що остання дорога мами була не такою, як вона хотіла. Вона виховувала мене сама, все, чого я досяг, завдяки їй. Аліна, не стримавши емоцій, поклала руку на його долоню. Думаю, вона не образилася. Хто знає, може, все це сталося недаремно. У тиші кухні зароджувалося щось нове, тепле і справжнє. Їхні серця, що зазнали втрати розчарувань, знайшли відгук одне в одному. Минуло два роки з того дня, як Аліна припустилася безлічі помилок. Якщо тоді вона сумувала через них, то зараз була вдячна за такий збіг обставин. Все змінилося. Вона зрозуміла, що інколи помилки – це не кінець, а новий початок, шанс змінити своє життя на краще. Аліна усміхнулася, згадавши, як усе починалося. Спочатку була сумна розлука, потім боротьба з власними сумнівами, але тепер вона була щаслива. Вона сиділа на затишній веранді свого будинку, ніжно погладжуючи по голові задоволеного лабрадора. Його м'яка шерсть дарувала їй спокій, а його присутність нагадувала про те, як багато змін сталося в її житті. Іншою рукою обережно трималася за округлий животик. Вона вже звикла до того, що тепер її життя оберталося навколо маленького дива, яке вона носила під серцем. З будинку вийшов Остап, її чоловік. Він тепло поцілував її, а потім нахилився і поцілував животик. Його обличчя осяяла широка усмішка, наповнена радістю та впевненістю в майбутньому.
Він подав їй руку, і вона обережно підвелася, трохи похитнувшись. Це був не лише момент фізичного, але й емоційного піднесення. Разом вони пройшли через стільки труднощів, а тепер їхнє щастя було немов втіленням гармонії. Аліна сіла в автомобіль, поруч з нею вмостився Остап, а на заднє сидіння стрибнув їхній веселий собака. «Ну що, вирушаємо? Шашлички і річка чекати не будуть», – сказав Остап з грайливою посмішкою. «Тільки заїдемо в магазин, хочу морозива. І нашому Арчі треба взяти води окремо», – відповіла Аліна, лагідно поглянувши на улюбленця. Машина рушила з місця, і вони виїхали з двору. Вона всього лише купила піджак у секонд-хенді, всього лише випадково знайдений номер телефону і дзвінок. Але саме цей крок змінив її життя назавжди. Той самий чоловік, що тоді підійшов до її дверей, був тепер поруч з нею, її гарячий коханий чоловік, той, хто наповнив її життя сенсом і теплом. Ніхто й ніколи не любив її так щиро і сильно, як Остап. У неї був пес, про якого вона давно мріяла, а ще за кілька місяців у їхньому домі з'явиться маленьке диво, їхній первісток. Вона відчувала себе по-справжньому щасливою, і все це завдяки рішенню, яке вона ухвалила того самого дня. Вона все ще чітко пам'ятала їхню першу розмову на кухні. Це було недаремно. Напевно, мама Остапа була б рада знати, що її старенький піджак став символом початку нової, щасливої історії для її сина. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.